Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкреботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички. Питає: «А хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку.
Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустій. Та що вже з тобою робити? Ходи. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилізає ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, і тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. У казці про рукавичку ми бачимо, як звірятка, які зовсім різні, знаходять спільну мову і стають друзями. Ця історія вчить нас, що дружба – це коли ми ділимося з іншими, допомагаємо один одному і поважаємо відмінності. Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!